Добрий ранок. А що тут у нас есть? А ось що у нас тут есть. Утка наносила в будку яєць. Висиділа. І ось така у нас красота. Ага, куди ж ти пошла, а цих забирать? От дивись, як загукала. І вони пошли, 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 пошли. Чи вони мені подобаються, що це на півдикі утята. Сама наносила яєць, сама сіла, сама висиділа, вигріла їх сутки. Не треба за ними не бігати, не дивитися. Отака у нас красота сьогодні утром. 13 штучок. Зараз пробіжусь по господарству і потім будемо її кудись пристосовувати. Холодно їм. Ну нічого, вересень місяць. Будемо якось годувати.